Я обрала деякі стікери, які я буду клеїти на свій чемоданчик, щоб я розпізнала його. Тома, потім з Юміфесту і з
Летимо вже. Кайф, ставте клас. Що ж, аеропорт Куала-Лумпур настільки великий, що в мене тут зараз буде окремий side-квест – це знайти паспортний контроль. Бо я не розумію, куди мені йти. Тут занадто багато всього відбувається. І де вонючі arrivals чи ще щось. Допоможіть. Я нічого не розумію. София, я знаю, что ты смотришь. Скажи, пожалуйста, как быстро, насколько быстро <laughs> ты меня забанишь? <laughs> Короче, я знаю, что мы Софии привезем, я тебе отвечаю, я знаю, что мы привезем. <laughs> Ребят, ідемо туди їсти. І так, я вже приїхала в Куала-Лумпур. Я зараз їм борщ. Не видно. І їм хліб. Зараз ми будемо їхати в центр і їсти в моєму улюбленому японському закладі. Боже, як я сумувала.
Давай я тебя снимать буду.
Сусід! Всім конічива! І сьогодні ми будемо куштувати прикольчики. Це такі смачні, я люблю суші, не знаю. Потім маки з сиром і огірком, але це не мені. Потім сусі також з ікрою і якісоба. Погнали! Пігнілі. Пігнілі? Смачного!
Смачного.
Смачного!
Місії.
Ой, блин. Нямка. Айсмір. Давай.
Как китайця? Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Oh my God. Це, коротше, спеціальні альбоми для карточок. А ось це у нас фігурки якісь. А ось це самі картки. Картки. Чому я кажу картки? Скільки вони коштують, мені цікаво. Це китайською. Я не шарю. А оце це мені купували, у мене є така рарість. Ось вони. Дивіться. Ой, блін, вау. Ось це взагалі якісь прикольні дуже. Pinkie Pie. Starlight. Клас. Лабубу Тоні Чоппер. Ми зайшли до вулиці 5 Мурмяу, і ми купили на них карточки. Говно, говно, говно. О, прикольно. <coughs> Pinkie Pie. О, кайф. Ой, пам'ятаю цю серію. Apple Blue. Sunburst. <laughs> Я не шарю. Кайф. І ноунейми якісь. Якась раритетна. А, повторка. О, кайф. Повезло, повезло. Кайф. Это раритетная. Кайф. Снимаем, да? Снимаем, да? Распаковка! Всем привет, распаковка! Итак, сегодня я покажу, що я купила в Ватсонсі. Да, тут також є Ватсонс. І так, перше, що це оце от шампунь. Я бачила тисячу разів в тікітоках, інстаграмах. І зараз я, коротше, протестую його і скажу, норм чи говно. Потім якийсь гель для душу, якийсь Jasmine Milk. Потім Tiger, отакий, це така пахнючка від всяких різних ран. Потім оце просто, дівчата, скарб. Скарб. Не прокладки, а просто бомба, пушка, ракета. І я взяла якісь такі спробувати ще. Подивимося, чи норм, чи стрьом. Ну і по мелочі. І це нам все вийшло в 141 мурмяу. Насправді це багато, це десь 20 євро. Але з іншого боку, насправді, це не так уж вже і багато.
Що ж, ми зараз прийшли їсти йогурт. Це кокосовий йогурт, боже, він мені, чесно, не дуже зайшов. Сподобалось. Ти сподобалось?
Да.
Точно? Скільки із... Скільки ти ставиш до 10?
7.
7? Окей. Я ще взяла собі кокосову стружку. Тут ще трішки залишилось. Потім тут у нас ще були ківі. Виглядає дуже, як слайм виглядає, але воно смачне. Смачне. У нас був виноград, ківі, кавун, яблуко. Окей, і ми зараз будемо брати гранат, я зараз покажу. Отут такі фруктики. Отут якраз ми забрали собі цей, і, до речі, у них вважається помідор, він вважається як солодкий. Потім тут є полуниця, але вона тут дуже дорога, це дуже дорого для полуниці. Але цей виноград, боже, це просто от рук піски. Отвечаю. Dragon fruit взагалі навіть не 1 євро. Потім кавун, лук, цибуля, картопля. Да, потім якісь star fruits, passion fruit, о, passion fruit, ніфіга, 10 мурмяв за таку штуку, це взагалі не про що. Це десь 2 євро. Угу. Потім blueberry, але вона тут, да, тут дорога blueberry. Peach, але peach тут також дорогий. Але, в принципі, я його не їм, але черешня, це трындець, це дуже дорого за черешню. Це якісь персики, це у нас слива, да? Ні, це слива. Дуже багато томатів, але я кажу, тут у них томати вважаються як солодкі щось. Кукуруза, в принципі, ну, як завжди. І ще це, дуже багато лічі, манго, прям просто манго валяється.
Я зараз сижу в уніку, і тут просто мій найулюбленіший poke bowl є. Тут ікра, огірок, боже, найкращий виноград ever. Я зазвичай люблю зелений виноград, але після цього винограду я не хочу взагалі зелений, бо цей просто oh my god. І морква. А, і ці тиква. Семечки тиква.
Класик.
Нарешті ми переїхали, і тепер ми тут в іншому місці знаходимося. Зараз зніму, де ми живемо зараз. Живемо ми не в цій будівлі, а там хмарочос інший є. Тут є така кава. Що? Друга. Бурдж Халіфа.
Вторая.
Да-да-да. Потім тут є якийсь ще один pasta and rice bowl, breakfast and pastries. Ось тут у нас є якийсь shop. І там ще якийсь один ресторан. Ну, ми потім будемо, коли тут тусуватися, будемо знімати і показувати.
Ну да. Больше выбора нет.
М?
Больше выбора нет.
Ну да. Йдем? Зараз ми будемо йти їсти, але я хотіла вам все одно показати таку невеличку вулицю в Малайзії. Текстиль. Текстиль. Ідемо, досі шукаємо той бургер, а мені здається, ми зайшли в тупік, але просто тоді познімаю, як тут взагалі все виглядає. Сонечко. <laughs> Опа. Gentle Monster. Я знаю, що в Таїланді, якщо ми ще встигнемо, там є з оцими Bratz колаборація, а тут такі бізончики. Справжні бізончики. Ого. Что это? Что, стал геем? Я это сниму влог.
Да, это очень страшно.
Я здесь на влоге.
Снимай влоги.
Ой, посмотри, какая милота.
Коротше, хто шарить за дораму Пентхаус, то оцей от дім з цим таким балкончиком, це є той дім, де знімався Пентхаус. Тобто це і є Пентхаус. Понятно? І я сподіваюся, що оцей от на останнім і є той пентхаус. Ось так ось. А ще тут, до речі, така сирна копієчка. Хто шарить, той шарить. Жаңа жыл құтты болсын.
Жаңа жыл құтты болсын.
Жаңа жыл құтты болсын. Що ти можеш сказати моїм підписникам?
Не розмовляйте москальською мовою.
Так. Ось такі справжні реалії Малайзії. Отак насправді живуть люди. Взагалі тут, мені здається, я не бачила жодного середнього класу тут. Тут або люди живуть отак, або живуть в таких ось якихось висотках. Все. І тут ще взагалі немає пішохідної сторони, тому що ми біля центру, тут вона з'явилася. Але взагалі тут її немає. Тут просто люди ходять по трасам або якимось дорогам, де машини катаються. І все. Зайшли в Китайщину. Реально? Тут у нас гемблінг, якісь напої. Прикол. Якісь прикольчики. Що це взагалі таке? Якісь суші незрозумілі. О, всі жруть оці хрені в китайських фільмах і не тільки, але чесно не розумію, що це. От. Що це? Що це? Так, тут знов їжа. Угу. Напої. Якісь солодощі. Якісь штуки для їжі знов. Да. Цікаво, незвичайно. Оце все вибір лапші, оце все вибір напоїв і ось це все вибір морозива. Ось це все танбулу.
Оце у нас полуниця, це у нас якісь незрозумілі штучки. Це у нас що? Hazel, Dark Chocolate, Hazelnut Crumble, Coated Strawberry. Боже. А це здається полуниця, а я полуницю не дуже люблю. А, тут у нас ще є pineapple. Я люблю виноград. Passion fruit навіть є, ніфіга собі. І так, тут у нас такой от pop-up розе. Тут у нас якісь. А, це типу цей апеті. Потім тут якісь просто штучки і мерч, і ви можете якусь карточку отримати ексклюзивну тут. Та сама колаборація Gentle Monster з Bratz. Ось вони. Ну, таке, чисто заради якихось образів. Я хочу себе эту креветку. Цікавий факт, що в Японії багато хто дарує замість там квітів, це ТП, фрукти. Або навіть окремо фрукти, це вважається дорогий подарунок. І тому тут є спеціальні ідеальні фрукти, як шейн мускат, ідеальний кавун, ідеальна диня і так далі. І це як подарунки йдуть. І вони, до речі, доволі дорого коштують. Наприклад, 77, 70, ой, 755 мурмяу. Ось, і це просто два виноградика і ось ця штучка. Не знаю, що це. Це яблуко, мені здається. Ось так. Їх вони так ще обмотують красиво. О, це к'ютики. Вийшли поїсти гранатик. У мене моя особиста мусорка. И сразу задумался, да? Задумался о смысле жизни.
Я просто пытаюсь вспомнить фразу на укрытие.
Коротше, оцей супер розумний хлопець з'їв гранат, три шматочки. Але у нього алергія на нього. Как ты себя чувствуешь? Зачем ты это сделал?
Горло.
А ви колись їли гранат в 7-Eleven? Ні. А я так. Ты мороженое берешь?
Да.
Какое? Шоколадное?
Да, а ты будешь?
Нет. Ми йдемо в 7-Eleven з чаєм.
Що ж, Тимур вирішив собі мені сьогодні зробити сюрприз. Привів мене в таке суперкласне місце. Моя рука. І він замовив собі цезарь салат. І він каже, що це його найсмачніший салат в житті. Ням. І мені принесли цей, і ще пасту, і чай.
Вечерняя морожа. Ас болсын.
Дякую.
Нема за що, піська.
Не за що.
Ми зараз прийшли в один ресторан. Зараз ми будемо знімати обзор. Значить, Тимур, він замовив чізбургер з картоплею фрі, але вони йдуть разом. Я замовила таку піцу, зараз ми будемо їсти і давати оцінку. Що ж, поїхали куштувати. До речі, тут є табаско, а ти ж любиш гострий соус. Тісто і соус дуже смачний, але самі колбаски вони такі собі, не дуже, якщо чесно. Але саме тісто і соус прям дуже смачно. Лайк. Міпі кисілі. Міпі кисілі.
Сержант, you want eat all your 冰淇淋? What you want 冰淇淋?
Понятно. Рахмет.
Ну, скорее мы наелись.
В цілому їжа тут непогана. Я не скажу, що вона була дуже смачною, але вона була 6 із 10. Піца сама була, тісто мені сподобалось, соус мені також сподобався, ковбаса взагалі мені не сподобалась, я не люблю таку. Але взагалі в пепероні іде свинина, а тут була яловичина. Сам бургер, він смачний, я йому поставлю вже набагато більше. <clears throat> Там була подвійна котлета, що було дуже класно, і смачний соус. Також вони нарешті подають з фрі. Зазвичай подають не з фрі. О, кофейний. Нам принесли отакий тирамісу. Будемо куштувати. Я насправді амбасадор тірамісу. І тому, якщо цей тірамісу буде смачний, то я ставлю лайк. Такий великий шматочок.
Тірамісу смачний, ставлю йому 9 з 10. Це висока оцінка. Не виходить за мене Андрійко ще, але воно смачне. Сам корж, він доволі такий пропитаний. Відчувається або коньяк, або віскі, чесно, не розбираюся, але прям відчувається вони. Кава тут прям також насичена, але маскарпоне дуже м'які. Тому ставлю лайк. Але мені здається, забагато самого цього тіста. Ну, печива савоярді забагато. Думка номер 2. Коли ми вже його якось розсмакували, 7 або навіть 6 з 10 насправді. Занадто перепитаний корж, він прям ух. Він прям ух, ух, ух. Я взагалі не люблю каву, але у мене весь рот в каві цієї. Крем все одно класний, мені подобається, але з кавою вони трішки перегнули. З коньячком нормально. Занадто багато цієї какао-пудри зверху, бо вона вже... Я кашлюю не через те, що в мене якась хвороба, а тому що в мене в горлі першить цією пудрою. Сам корж, він дуже також твердий, він твердий, але м'який, бо якщо бачите, знизу він розпадається, а от тут він навіть і не пропитаний. Тому ставлю йому 6 з 10, але в цілому непогано. Ось ці штуки просто обожнює моя мама. Ну, вони реально смачні, але це white chocolate, а моя мама любить з матчею, але з матчею, до речі, смачно. І тут також є отакі ще якісь, але це просто звичайний шоколад. І ось це все, це як на подарунки, тут також, звичайно, просто шоколад. Рошен. Поки, але чесно можна так сказати, коли вони якісь такі супер в дефіциті, то вони кажуться прикольними і смачними, але потім вони просто приїдаються і ти їх вже не береш.
День добрый, дорогие зрители. Мы дошли до пещеры Бату Кейвс. Бачте, бачте. Или как вы смотрите? А, ну ладно.
На казахском говори, мне казахском говоришь тоже.
А.
Қазіргі кезде біз Малайзияда.
Банан упадет? Это женщина или мужчина?
Надеюсь, женщина.
Теперь мы помеченные, мы просветленные, у нас открылся третий глаз.
Да, четвертый у меня лично.
Третий.
Такая вот. Такая вот.
Ого.
О, ультра СР, нифига какая-то. Какая-то такая и такая. Что как-то. Ідемо зараз їсти їжу. Ням-ням-ням. Зайшли, будемо пробувати ось такий десертик. Пікнілі, пікнілі. Давай, розрізай.
А?
Розрізай.
Разрезаю. А где?